Дивіться, зараз будемо обрізати грушу. Груша не є дуже старою, але цікавість її обрізки і формування буде в тому заключатися, що вони взагалі не обрізалися. Тобто два дерева і дві різних формування. Буде дуже цікаво, тому що я більш чим впевнений, що багато в кого є таких дерев, і вони їх отак вони ростуть, а потім кілька років проходить, років 3, 4, 5, і вони не знають, що з ними зробити. От зараз будемо разом працювати, я буду показувати, що я буду зрізати, чому я так роблю. Може, хтось по-іншому би зробив би, буду радий це все прочитати. От бачите, на задньому плані можна побачити, вже люди обробили <clears throat> дерева. Там теж в них є велика кількість по тій стороні. Отак. А цей, бачите, вони вже всі такі стоять сині, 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 сині. І тому зараз будемо ще різати ці груші і буду, бо вони потім зразу будуть їх і обробляти після мене. Дивіться, ось є таких два варіанти груші. Не знаю, наскільки зайде це відео. Подивитись, надіюся, хватить вас силоньок до кінця. Дивіться, є таких два варіанти у нас груші. Є в нас груша з двома центральними провідниками, навіть з трьома, другий розходиться ще на два. І є ось така більш хаотична груша. Коли ви підходите незалежності від того, до якого дерева, ваша задача поняти, що ви з нього хочете зробити, яку форму ви йому хочете придати. От дивіться, я вважаю, що от в цьому давайте розберемося з цим випадком. Що тут можна зробити? Ось свого роду в нас є центральний провідник. В принципі, ця гілка йде сюди, вивести сюди, і можна тут вибивати, робити дерево в один центральний провідник. Що я зараз буду робити? Бачите, не підрізалося, якщо десь були зрізи, то вони так хаотичні і в довільній формі були. Що задача наша зробити? Ви бачите, оце все, ці кінчики ось такі, бачите? Це все, оце є плодові цвіточні ваші почки. Тобто, оце будуть з цих почечок, бруньочок, це будуть ваші майбутні урожай. Наша головна задача, що зробити? Гілка повністю буде завалена, вона вся, бачите, зроблена, в принципі, непогано, вона більш горизонтально. Що я в такому випадку роблю? Я вирізаю ось цю частинку і її ще в горизонталь склоняю. Прирізаю однорічний пагін обов'язково, тому що тут груша, вона потягне донизу. І прирізаю ось цей пагінок з таким теж з грушечкою, коротенький. Роблю свого роду такий пеньочок. Груш предостатньо на цій гілці буде. Є теж пагін, який пішов доверху, і опять же з закінченням плодовими. Я теж не дивлюсь на ці плоди, бо мені достатньо буде груш на цій гілці. Я роблю ось такий пеньок. Все, з цією грушею все зрозуміло. Друга задача — розібрати і знормувати наш урожай. Ось тоненька гілочка і на неї. В такому випадку ви процентів 30 зрізаєте гілочки. Тобто ви свого роду нормуєте урожай. Теж ось гілочка йде, ви теж частину зрізаєте. Не бійтеся, ви получите звідси хороший урожай. Тоненька гілочка, заберіть частинку з нього урожаю. Все, коротенькі можете не троїти. Ось такі накопичення Це на багаторічній деревині вони наростають теж, вони нам не заважають. Все, головне, щоб вони не перехилялися. Все, виводимо, давайте центральний провідник. Якось буду старатися скоріше, але, блін, з цим часом постійно, але наберіться терпіння. Все, якщо це у мене буде центральний провідник, ви підходите сюди і вибиваєте його конкурента. Ось так, раз, і все, забрали. Все, дивіться, вже починає більш-менш появлятися в нас якась, як щось похоже на формування якогось дерева. Все. Так, по нижньому ярусу пробіглися, поприрізали. Донизу ростуть гілки, я їх теж прибираю, коротенькі присікаю, щоб не було нічого. Так, з однорічним пагоном ми зрозуміли, на клик прирізаю обов'язково, цей і цей прирізаю. Забирайте з кінців, якщо у вас достатньо тут урожаю. Так, тут така сама ситуація. Прирізаю, нормую, нормую і нормую. Так, піднімаємося вище. Що в нас тут є? Наша задача зараз розвести гілки в різні сторони. Так, пішла більш горизонтальна, ця росте ближче до центру. Нам це не потрібно. Все, розвели. Дивіться, наша ось одна гілка пішла, ось пішла друга гілка, бачите? Ми тут обов'язково зрізаємо по однорічному пагону. Так, така сама ситуація. Ось пішла в нас, чекайте, якось так стану. Ось пішла в нас гілка. Це вже у нас свого роду йде другий ярус. Ви зрозумієте, що ми зараз формуємо. Іде гілка. Вона занадто буде довга. Я її що роблю? Я її перевожу в цьому місці і тут перерізаю. Раз, розвів. Гілка пішла другого порядку. Заберу ось так по однорічному пагону. Тут така сама ситуація. Теж забрав. Все. У нас практично вже можна сказати, що є в нас одна, одна, друга і третя гілка. Третя гілка нижнього порядку. А ці всі гілки пішли, це вже верхній буде формуватися ряд гілок. Тут я пронормую, ось так виріжу все, що всередину росте, щоб нічого нам не заважало. Все, добралися до центрального провідника. Ось пішов на центральний провідник. Тут максимально накопичення плодових бруньок. І їх максимально тут треба, ось я на однорічному пагоні це все зрізаю. Тут я роблю ось такі пеньочки. Ще одна гілка є. Я її ось таким чином роблю, розріджую і так, все, тут я поприрізав. Цю, звичайно, гілку і все розгрузив, щоб тут не було в нас нічого при такій наявності. І дивіться, якщо у вас такий центральний провідник, який тако прив'яжеться до середини, я рекомендую вам ось так зробити. Ось цього всі позабирати звідси грушечки, бо він у вас, скоріш за все, зігнеться додолу. Ну, якщо ви його так прив'яжете, то все буде у вас окей. Ось так. О, прив'язали, дивіться, як буде красиво все стояти. Виражений центральний провідник і все. Так, підходимо до другої грушечки. У нас тут така ситуація є, бачите? Тут навряд ли вийде центральний провідник. Є такий Я навіть використовую такі саджанці, як бікбау. Тобто, якби цих дві гілки, можна їх так сказати, росли занадто близько, можна було б одну вибити, іншу лишити на плодоношення і на розвиток дерева. Тут треба подумати, що краще буде. Їх одну вибити з них, або їх лишити і формувати як бікбаун, тобто в два центральних провідника. От не знаю, зараз я подумаю. Коротше, рішив я все-таки вибити цю гілку, ось цю. Ось цю гілку я виб'ю і лишу в один буде центральний провідник. Раз там так, тут так. Тому що якщо робити бікбау, тобто в два таких провідника, нам постійно тут треба буде формувати, тільки обростаюча деревина має бути між ними, а тут все розводити. Ну, враховуючи, що я не знаю, хто його буде підрізати, що робити, я краще людям зроблю класику і будемо формувати в один центральний провідник. Так, йду зрізати, брати пилочку. Получилося вже, дивіться, як хорошо вийшло. У нас вже є центральний провідник одним зрізом. Ой, кажу, центральний нижній ярус, основні наші гілки, є обростаюча деревина, є центральний провідник. Вирізав її і так, дійсно, так буде краще. От, лежить як цариця, <laughs> і там її місце. Все, далі все по класиці. Тобто виділяємо, які у нас будуть центральні гілки основні, на яких буде весь постійний наш не на один рік плодоношення. Все остальне отак, гілки другого порядку. Або прирізаємо, або вибиваємо. Або на пеньочки, або ось так. Бачите, росте до верху, я її зразу забираю, зразу перевожу цю гілку в горизонтальний простір. Тут я прирізаю однорічні пагони. І все, що росте донизу, забираю, прирізаю. Ось так це все я діло роблю. Гілка росте донизу, забираю. Так, гілка хоче налягати на цю, цю забрав, цю приподняв, цю прирізав на урожай. Все. При такій обрізці будете мати гарний урожай, хорошо просвітлювальна крона, гілка у вас горизонтальна, занадто довга. Що ми робимо? Ми її прирізаємо, тому що під урожай вона нагнеться. Тобто йде гілка під занадто гострим углом звідси. Що ми робимо? Ставимо тако ножнички, тільки так, в такому положенні, і тако ми її зрізаємо. Такий має бути в ідеалі у вас зріз, щоб був пеньок. Тоді звідси не будуть рости пагони, в народі відомі більше як жировики. Все, добираємося до верху. Всі гілки, які ростуть під гострим углом, ми їх вибиваємо. Все вибиваємо. Тут ми коригуємо, зробимо, чим вище піднімаємося, тим мають бути гілочки коротші.
Ось так, дивіться, перерізаємо. Получається ідеальна крона. Чик-чик-чик, все обростаюче, все в горизонталі. Все, і далі все по класиці. Піднімаємося. Тут ми розробляємо. Ось так це все. Однорічні пагони я прирізаю. І з переводом на горизонт. Все, дивіться, що в нас вийшло. Ось така у нас вийшла, на мою думку, краса. Чик, чик-чик-чик-чик-чик. Отак. Бачите, як воно може. І тут така сама ситуація. Ось пішов у нас центральний провідник сюди, потім сюди і пішов теж сюди. І свого роду у нас тут ось раз, два, три, чотири гілки нижніх ярусів. Ось пішов другий ярус. І тут все обростаюча деревина. І все чудово. Отак от вийшла у нас обрізка. У мене є така трішки маленька підозра, що мої відео занадто довгі і тому їх мало хто додивляється до кінця. Через то я хочу їх, може, якимось чином чуть-чуть робити коротшими. <clears throat> Головне, щоб вони йшли не дарма і щоб ви дійсно були вам вони цікаві. Тому ця частинка, що я зараз записую в машині, вона буде в самому кінці. І, будь ласка, допоможіть мені в цьому зробити таку свого роду статистику, щоб я зрозумів, що мені робити з моїм відеоблогом. Тому поставте, будь ласка, любу будь-яку цифру, щоб я зрозумів. Ну, це ж вам не важко взагалі, будь-яку цифру поставте, і тоді я зроблю свого роду таку аналітику і зможу зрозуміти, що потрібно скорочувати ці відео чи ні. Тому це відео буде в самому кінці знаходитись, тільки ті його побачать, які дійсно додивилися до кінця. Дякую за розуміння.